Хмельничанка Ірина Кашпірська – багатодітна мати. Усе життя займається швейною справою. Нині ж хоче відкрити власне ательє.
Ріжу з 7 років, шию з 18. Як мама казала, все перерізала, потім вже навчилась шити. Саме більше мені подобається шити трикотаж, тому що він саме легше шиється. А взагалі одяг для жінок. Хочеться вже щось продвинутися якось далі. От моя мета – отримати досвід, можливо, построїти свій бізнес, свій бренд. Ну, це така моя мета давно була. Ну, от сюди прийшла із-за цього.
Ірина Кашпірська бере участь у проєкті, де хмельничанок та вимушених переселенок навчатимуть швейній справі. Курси безкоштовні. Ініціатива реалізується за підтримки уряду Канади.
Вона повинна надати певну пільгу, тобто повинна показати якийсь документ, що дає їй право тут навчатись. Можливо, це мама-одиначка, переселенка, багатодітна, або жінка, яка втратила все на сході, або будь-яка жінка, яка постраждала від збройної агресії Російської Федерації. Пільга може бути будь-яка. Онлайн навчання ми даємо абсолютно для всіх бажаючих. Будь-хто до нас зателефонує, надає свою електронну пошту, і ми даємо доступ до цього навчання. Людина проходить навчання, здає тести і по закінченню отримує сертифікат.
А от практичні заняття відбуватимуться ось у цій майстерні. Робоче місце та матеріали жінкам надають безкоштовно.
От я прийшла, да, глянула базовий колір, так? Тепла тканина. Що можна, наприклад, з цієї тканини зробити? Дуже гарне пальто і дуже гарний піджак. Обов'язково наклеїти все дублеріном. Чому? Щоб тримало форму. Бо якщо вироб не буде тримати форму, він не буде дуже гарним.
Все, що жінки пошиють на курсах, будуть відправляти у шпиталі для українських військових.
У нашому проєкті є два вектори. Це жінки, які хочуть навчитись шити, і друге – жінки, які хочуть свій бізнес в сфері легкої промисловості. Тобто у нас є юридичний супровід проєкту. Якщо людина бажає працювати на себе, відкривати ФОП, тобто реєструватись фізичною особою-підприємцем, вона може розраховувати на нашу юридичну бухгалтерську підтримку.
Триватиме навчання 2 місяці. Подібний проєкт діє у 8 областях України. Реалізовуватись буде до 2025 року. Аби стати його учасником, необхідно звернутись за номером телефону 099 549 49 73. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.